Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, 9 година вечора. Я виходжу на інтервальне тренування. Фу, я не знаю, чи робите ви це так чи ні, але моя зона відповідальності або моє відношення до спорту, до тренування, воно таке. Тобто я на сьогодні зранку відчував, що я ще не відновився, і тому я не зробив тренування зранку. Потім протягом дня, звичайно, займаємося сімейними питаннями, кудись їдемо, щось робимо і так далі, і так далі. І тільки ввечері я повернувся додому. Ввечері це на 7:30. Ми приїхали, я поїв. Думаю, чи може, в принципі, вже не робити тренування? Що робити? Що робити взагалі? Може просто написати тренеру, а давай я завтра це зроблю, давай перенесу. Тренер, звичайно, мені перенесе і, може, навіть нічого не скаже, але подумає, що Міша, я тобі пишу тренування, я тобі планую так, як воно має бути, щоб ти розвивався, щоб ти поступово йшов до своєї мети, а не так, що ти 2 дні тренуєшся, а потім раз кудись зник. Так тренувальний процес не будується, це 100%. До речі, вчора також виходив ввечері, а тренування було година 30. Година 30, так, в легкому темпі, але це треба було пробігти. Я вчора вийшов на 8:30 і до 10-ї я завершив тренування. Тепер робимо таким чином. На наступному тижні будемо планувати, щоб хоча б один вихідний день був у мене вільний. Тому що від цього страждає сім'я. А сім'я не має страждати. Сім'я – це саме головніше в житті, що може бути. Тому якщо страждає від тренувань сім'я, і вона скаржиться на це, що мене не вистачає, що хоча б один вихідний день, щоб ми проводили повністю з сім'єю, щоб я не займався спортом. О, до речі, дивіться, які красиві такі ніжні квіточки. Якщо, наприклад, планувати тренування зранку, вставати в неділю і бігати, ну, в мене так не виходить. Я вам вже розказував, що так в мене не виходить, щоб зранку ще й в неділю вставати рано і бігти. Зранку хочеться в неділю виспатись. І я не хочу себе ламати, чесно кажучи, за це. Ну, просто, ніяк. Тому роблю тренування ввечері. Головне зробити по плану і головне вийти на тренування відновленим. Бо якщо ти робиш тренування невідновленим, то немає в цьому сенсу. Бо організму дуже тяжко. Ой, яка киця. Блін, яка киця, яка чудова киця. Привіт, киця, привіт, привіт. О, зазвичай вони не даються. Вау!
Ти яка ти краса, а? Ой, ти яка краса. Киця, іди сюди. Кс, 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 кс. Вона за ошийником. Клас. <laughs>
Yeah, lives in building.
So cute, yeah, so <laughs> very nice.
Yeah, lives in building 3.
<laughs>
Yeah.
Oh, awesome. <laughs> Чудово. Сусід каже, що це ось з цього будинку. Да, вона за ошийником, мабуть, там вбудований сигнал GPS, бо незвичайний ошийник, він такий якраз вбудований як сигнал GPS, тому... Hello, my friend! <laughs> Мій друг індус також інколи бігає, але він каже, пішли краще побігаємо в півбар. <laughs> До речі, у нас вже 9 година вечора і це неділя, але всі бари, все закрито, вже все зачинено. Ти навіть зараз захочеш кудись поїхати, ну, у нас тут немає. То їхати треба кудись далі. Там точно є. Ладно, я включаю тренування. Я побіг. Сьогодні година бігу і 5 хвилин. При цьому спочатку, як зазвичай, там 17 хвилин в легкому темпі ти розминаєшся, а потім буде 10 прискорень по 30 секунд на потужності 80% від максимуму. І можете це зробити. Тобто 15-17 хвилин легкого бігу, да, по 6, 6:15, 6:30, потім 10 прискорень, ти робиш 30 секунд прискорення, 2 хвилини відпочиваєш. 30 секунд прискорення, 2 хвилини відпочиваєш. І потім заміночка також по 6:15, 6:30 просто біжиш. Для мене це так прописано, для вас може бути по-іншому, бо ви можете бути сильніше мене. До речі, мої тренування, вони збільшуються, збільшуються, збільшуються щотижня. Луна, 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 луна. Ось так от якось це і виглядає. Фу, біжиш, біжиш. Фу. Годинник підказує, з яким темпом бігти. Якщо я бігу в тренувальній зоні, то він мене каже, що це окей. Якщо ні, то підказує. Фух. Так, це вже інтервали. Важко дається, особливо коли закинувся декілька бургерів. О, це капець. Тяжко, ноги несуть, але в животі важко. Казав же тренер, не треба їсти за 2 години до бігу. Вимикаюсь, бо зараз буде інтервал через... Ось, пикай. Інтервал. 4:15. Поїхали. Фу. 30 секунд.
Не важно, як дихати. Головне бігти. 15 секунд. Під горочку. О, жах. Фух. Є. Все. Ну в баню. Відновлююсь. До речі, у нас тут є така місцева штука, місцева прикраса, такі інсталяції. Воно стоїть цілий рік. Бачите, як красиво. Вау! Що у нас тут? І на кожне свято власники цього будинку, які знаходяться отам от в лісу, вони прикрашають все це просто якимись іншими речами. На Пасху одним, на Новий рік іншим, на Різдво третім. Це дуже прикольно. І якось був випадок, коли одного з скелетів вкрали, і тут ціле місце просто таке оголосило траур в Фейсбуці, в групі, що як це можна було, як це можна було взагалі взяти. Вони, до речі, ці скелети, вони коштують недорого, десь 50 баксів один, але просто дивись, яка краса. <laughs> Це прикольно. От люди розважаються. І тут була підсвітка, зараз її чогось немає. Тобто це таке, знаєте, така інсталяція, коли можеш кожного разу пробігаєш тут і дивишся, хто що робить. Це прикольно. В Америці немає будь-яких пересторог, немає якихось предрассудків. Дивіться, просто класні шкіряні шузи. О, все, я побіг, бо мені кажуть бігти. 30 секунд, все, я побіг, ладно, пока, потім ще розкажу вам. Потім щось розкажу про це. Ой, блін, нічого не видно. Але бігти треба. Дорожку знаю, тут дуже гарно. Вона така м'яка. О, блін, ні. Засліплює мене, нічого не бачу. Вибачте, друзі. <laughs> Ой, йо-моє, так же можна впасти. Фух. О, клас, відновлюємось. Ну, якось так. Вибачайте, що темно. Фух. Ну що, друзі, тренування закінчилося. Настрій чудовий. Але сама головна порада. Не їжте соковиті, смачні бургери перед бігом. Я вас дуже прошу. Їжте що завгодно. Овсянку, фрукти, будь-які речі, які містять швидкі углеводи.
Бо дуже тяжко бігти, дуже тяжко в животі. А ноги бігуть, і це круто. Тому тренувальний процес йде правильно. Я щасливий, що я все-таки це зробив, що я себе всередині переборов та вийшов на пробіжку, незважаючи на те, що на небі вже світять зорі. Я все одно буду лягати спати десь через 2-3 години, щонайменше, то я встигну відновитись. До речі, якщо вам цікаво, в чому я бігаю, в яких кросівках, що я планую купити на старт і чому саме ці кросівки, пишіть мені в коментарях, обов'язково для вас зніму відео. Також у мене одна пара легендарних кросівок добігла кінця. <laughs> Класний, класний вислів, добігла кінця. То я вам зніму про них окремий відос, що з ними сталося, скільки я в них тренувався і наскільки вони витривалі, чи задоволений я ними чи ні. Єдина підказка – це Хока, а які самі, дивіться в наступних відео. То обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буду з вами ділитися також цікавими речами не тільки з світу мого спорту, а й з власного життя. Щось таке буду розказувати, якщо вам цікаво, то ви знаєте, що робити. Всім пока і до нових зустрічей!